У Тернополі створено і працюють два потужні центри реабілітації, які покликані надавати необхідну допомогу і підтримку ветеранам війни, захисникам, які потребують лікування і реабілітації. Розташовані вони для амбулаторного проходження реабілітації на вулиці Чумацькій і для стаціонарного лікування реабілітації в приміщенні третього корпусу лікарні швидкої допомоги на вулиці Волинська. Ці центри обладнані сучасним обладнанням, відповідають всім міжнародним вимогам і стандартам. Загалом протягом року тисяча наших захисників мають можливість проходити тут реабілітацію. Зараз цією можливістю скористалися на вулиці Чумацькій, це мова йде про амбулаторну реабілітацію, тридцять один учасник, наш захисник, а також тридцять чотири ветерани, учасники бойових дій. В великому центрі RECOVERY, який працює в третьому корпусі лікарні швидкої допомоги, станом на вересень вже двісті сімдесят три наших захисника отримали і продовжують отримати необхідну медичну допомогу і реабілітацію. Окрім того, ще п'ятдесят три ветерани, учасники бойових дій, теж скористалися цією можливістю. Реабілітацію може пройти будь-хто. Для цього необхідно просто звернутися до свого сімейного лікаря, отримати електронне направлення, і ви зможете пройти все необхідне безкоштовне лікування та реабілітацію.